Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про єресь патріарха Кирила, перемогу правих сил в Італії, що ця перемога означає з точки зору християн і з точки зору підтримки чи не підтримки України. Патріарх Кирил на вихідних заявив, що ті чмоні, е, перепрошую, доблесні воїни Російської Федерації, які загинуть під час православного джихаду на території України, потрапляють до Вальгали без черги. Точніше так, те, що він реально сказав, це не менша ахінея, ніж те, що я щойно озвучив про джихад і Вальгалу.
Если уж подыхать, то подыхать героем на дороге ярости.
На недільній проповіді пан Гундяєв заявив, що жертва при виконанні військового обов'язку на війні проти України змиває всі гріхи. Не знаю, чи в, в автовазі закінчується продукція і потрібно пообіцяти щось таке нематеріальне, як спасіння, чи пан Гундяєв мусить конкурувати на полі російських пропагандистів, а тому відпрацьовує пропагандистський хліб як може. Є іще одна версія його слів. Після звільнення одного з містечок Харківської області співробітники відділення нової пошти, яке повернулося до свого приміщення, побачило ось це. Росіяни. Такі росіяни, вони навіть тікаючи, не забувають прихопити із собою унітази. Унітаз – це символ цієї війни, це символ їхньої доблесті, ну, точніше дикості та аморальності. Але унітаз – це всього лише смішна, курйозна частина тієї дикості і аморальності, яку демонструють росіяни на окупованих територіях, при виконанні злочинних наказів, при поводженні з військовополоненими. Пам'ятаємо нещодавний візит пана Пригожина до місць позбавлення волі.
Далее, через полгода, уходите домой, получив помилование.
Очевидно, що саме зеки російських тюрем були суттєвою частиною неоголошеної мобілізації. Отже, патріарх Кирил, розуміючи, хто їде в Україну, розуміючи, які злочини там вчиняють, подібними висловлюваннями видає моральну індульгенцію на подальші катування, геноцид і, звісно, вивезення унітазів. Іншими словами, вбивайте, катуйте, мародерте, насолоджуйтеся своєю безкарністю, ваші гріхи будуть змиті смертю, якщо все це ви робили з прапором Російської Федерації. Для розуміння суто християнського богословського аспекту кирилівської проповіді пропоную допис з пабліку останнього капіталіста доволі просто і точно. Цитую. Християнин, який бере участь у справедливій війні, війна оборонна, якщо коротко, не отримує прощення гріхів автоматично, але й не має гріха за вбивство свого ворога. Воїн, який воює на несправедливій стороні, має гріх вже за саму участь у війні. Змивання гріха виконуванням військового обов'язку взагалі єресь.
Князі та царі не раз вимагали від православних церков канонізувати воїнів своїх армій, але ніколи архієреї не велись на таку єретичну вимогу. Наприклад, імператор Нікіфор Фока, десяте сторіччя, надумав видати закон, щоби тих воїнів, які загинули на війні, зарахувати до лику святих тільки за те, що вони загинули на війні, не беручи до уваги нічого іншого. Імператор змушував патріарха і єпископів прийняти це як догмат. Патріархи і єпископи протистали проти цієї профанації, врешті відмовили імператора від цього наміру, спираючись на канон Василя Великого, який говорить, що воїн, який убив на війні ворога, повинен бути відлучений на три роки від причастя, а отже ніяк не канонізований. Про це пише візантійський історик Лев Диякон. Московський патріархат мало того, що не протидіє профанації церковного христового учення з боку держави, а сам ініціює таку профанацію. Релігієзнавець Віктор Єленський назвав це православним джихадом. Таке визначення містить в собі оксюморон, поєднання непоєднуваного, і виразно натякає, що патріарх Кирил ближче до джихадизму, ніж до православ'я. Патріарх Кирил сам в собі оксюморон, агент ка де бе в рясі православного патріарха, який закликає до жертовності, апелюючи до скандинавської міфології з ідеєю Вальгали, тобто змивання всіх гріхів, а отже раю для воїна, загиблого у битві. На цих вихідних відбулися вибори в італійський парламент. Вперше за багато років союз правих консервативних сил здобув перемогу. В світових, італійських та українських лівих медіа почалася істерія про фашизм та проросійськість майбутньої коаліції. Тема фашизму нового уряду настільки мусована і перебільшена, що це стало темою італійських мемів. Ось настільки безглуздим є звинувачення у фашизмі. Іншим шляхом дискредитації коаліції є звинувачення у проросійськості. Союзники Джорджі Мелоні, Маттео Сальвіні і Сільвіо Берлусконі дійсно викликають занепокоєння, чи не стане Італія другою Угорщиною в Європі, адже ці політичні діячі відомі своїми проросійськими висловлюваннями. Наприклад, перед фінішною прямою на виборах до парламенту дід Сільвіо допустився чергового ляпасу. Президента Росії Володимира Путіна підштовхнули до вторгнення в Україну, і він хотів поставити керувати Києвом порядних людей, заявив колишній прем'єр-міністр Італії Берлусконі. Але його заява викликала жорстку реакцію не лише в ЗМІ і серед опонентів, але і всередині самої коаліції. Берлусконі був змушений вибачатися, агресія проти України невиправдана і неприйнятна, позиція партії Форца Італії чітка, ми завжди будемо з Є С і НАТО, сказав він.
Попри сумнівну репутацію Берлусконі і Сальвіні, на сьогоднішній день вони все ж таки змушені тамувати свою проросійськість і в разі чого вибачатися за неадекватні висловлювання. Але в коаліції правих сил все ж таки вони є меншістю. Натомість лідерка братів Італії, лідерка всієї коаліції Джорджа Мелоні тримається, ну, умовно скажімо, проукраїнської позиції, незважаючи на критику попереднього уряду Маріо Драгі, саме в питанні підтримки України була з ним солідарна. Сьогодні вночі Джорджа Мелоні адресувала твіт українському президентові. Дорогий Володимир Зеленський, ви знаєте, що можете розраховувати на нашу вірну підтримку у справі свободи українського народу. Будьте сильні і бережіть свою віру. Ось такий твіт відразу після перемоги саме до українського президента. Мелоні часто порівнюють з Орбаном і побоюються її орбанізації, тобто подальшого сповзання до проросійськості за прикладом угорського лідера, який хоч і розділяє консервативні позиції, однак воліє залишатися по стороні Путіна у війні проти України. Мелоні прямо виступила з критикою Орбана для того, щоб зняти ці питання, і підкреслила, що вона категорично не поділяє його поглядів щодо війни, війни в Україні. Свою позицію вона сформулювала наступним чином. Ми хочемо міцної Італії, шанованої у світі і впевненої у собі Європи, високо піднятих голів у Європі і на Заході, на Заході, вартої довіри, вірної, серйозної, починаючи із захисту українського народу від російської агресії, що буде для нас пріоритетом, разом з можливістю твердіше вимагати розподілу тягаря санкцій. Дуже чітко. З точки зору її політичної логіки, сильна Італія неможлива без сильної Європи, а сильна Європа не може дозволити собі знищення України Росією, бо це призведе не лише до посилення Росії, але й до посилення Китаю, а значить і до ослаблення, подальшого ослаблення самої Європи. Тобто всебічна підтримка України для Мелоні – це напряму побудова сильної Італії в сильній Європі. Отож, нині тиражована в ЗМІ буцімто проросійськість уряду Мелоні видається притягнутою за вуха настільки ж, наскільки і звинувачення її у фашизмі. Польські консервативні публіцисти радше схильні порівнювати Джорджу з консерваторами в Польщі, а не в Угорщині, за сукупністю внутрішньополітичних і зовнішньополітичних наративів. Щодо консервативної складової програми Мелоні, її можна умістити в слоган парламентської програми «Політика». Я Джорджа, жінка, мати, італійка, християнка. Отже, є чотири ідентичності, які розкриваються в програмі і в публічній риториці. В цьому слогані розкривається неприйняття братами Італії і лідерки Джорджі Мелоні гендерної ідеології з її гендерною невизначеністю, а тому я жінка.
Я мати – це про підтримку сім'ї і про сімейну політику. Я італійка – це про повагу до Італії на противагу політиці мультикультуралізму. Ну і нарешті, я християнка. В Італії довгий час правили ліві коаліція, тому перемога правої консервативної сили є цілковитою революцією. Повернення до християнських і просімейних цінностей в поєднанні з проукраїнськістю – це прекрасний сигнал і для українців, і для українських християн в тому числі. Нагадаємо, що за останній час це друга перемога консервативних прохристиянських сил в Європі. Так, одинадцятого вересня у Швеції відбулися загальнонаціональні вибори до законодавчого органу Риксдагу. Партія, яку багаторазово звинувачували мало не в екстремізмі, ну і за що? За небажання миритися з нелегальною міграцією, виявилася значно популярнішою, ніж звичні для Північної Європи ліві проекти з утопічним мультикультуралізмом, пишуть, пише видання «Християни для України». Питання міграції та економічної кризи були вирішальними в ході передвиборчої кампанії. Близько двадцять відсотків з десяти з половиною мільйонів жителів Швеції народилися за кордоном, а приблизно двісті сорок тисяч шукачів притулку прибули під час європейської кризи біженців чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Значна частина з них не поспішають знаходити роботу, а сподіваються на підтримку шведського уряду, що пов'язує проблему демографічних змін із економічною кризою. Чи можна це назвати тенденцією? Покаже час, але незмінними залишаються наростання соціальних проблем на тлі європейської енергетичної кризи зими двадцять другого двадцять третього року та загального економічного виснаження, суспільної втоми від нелегальних мігрантів. Все це наслідки політики лівих політичних сил в Європі, які узалежнили свою енергетичну безпеку від Росії, роздули численні соціальні програми та потурали нелегальні міграції в рамках парадигми мультикультуралізму. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте уподобайки цьому відео і діліться з друзями.